Я впізнав її по взуттю, старі білі кросівки з тріснутою підошвою. Саме в таких вона пішла від мене 5 років тому, грюкнувши дверима і забравши лише маленьку сумку. Я тоді був упевнений: якщо людина йде так легко, значить, ніколи і не любила. Того ранку я стояв у черзі до лікарні, думаючи лише про те, як швидше повернутися на роботу. Коли погляд упав на ті кросівки, серце стиснулось. Я не піднімав очей, боявся. Дивно, але страх був не від злості, від того, що вона могла подивитися так, ніби ми ніколи і не були разом. Ми сіли поруч, мовчали. Навіть подих її був знайомий, трохи нерівний, ніби вона постійно поспішала жити. Врешті вона тихо сказала: "Я думала, ти мене не впізнаєш". Я знизав плечима. Як зізнатися, що впізнав ще до того, як побачив обличчя? Вона прийшла до лікарні через доньку. Маленька, 7 років. Серце. Слово різануло сильніше за будь-який докір. Я слухав і розумів. Увесь цей час вона боролася, а я жив, переконуючи себе, що мене зрадили. "Я хотіла повернутися", сказала вона, дивлячись у підлогу. "Але ти тоді сказав, що слабких не чекають". Я не пам'ятав цих слів, але відчув їхню вагу. Ми не стали знову парою, не було гучних обіцянок і обіймів під дощем. Я просто допоміг з лікарями, з грошима, з дорогами, які вона більше не тягнула сама. Коли ми прощалися, вона посміхнулась. "Дякую, що цього разу не відвернувся". Я дивився, як вона йде у тих самих білих кросівках, і вперше подумав: іноді люди йдуть не тому, що не люблять, а тому, що несуть занадто важкий тягар на самоті. І найгірше, ми часто розуміємо це запізно.